Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Людмили. Lyudmila багато написала, треба то все перечитати. Бачу, тут щось не підходить, щось підходить. Ну, розберуся. З пакетиків я не витягувала, бо кожному є свої побажання. І тому, щоб я не напутала і не погубила відповідні побажання. Тож, дивимося, що є. Є такий корал дуже гарний, бірюзова крихта, крихта коралу і бурштину, перли, таке кольє, треба буде розібратися з ним. І тут три види бурштину. Ось, матеріал досить цікавий. Перечитаю, що Lyudmila побажала, і приймуся за творчість. А що в мене вийде, я вам покажу. Прикраси для Людмили готові. І подивимося, що вийшло. Сьогодні трошечки відео може буде темне, тому що у нас хмурий день, а світло відключили. Нема. А відео треба відзняти, щоб посилочку Людмилі відправити. Тож, вже як є. І першим вам покажу намисто, це його і останнім зробила. Нічого тут не переробляла, воно практично таке і було. Я тільки додала оці намистини, таке матове золото, щоб дуже не виділялося, і в той же час додала такого легенького шарму цим бурштиновим намистинкам. Вони, бачите, такі галтовка, з одного боку отвір, кривеньке, такі, як віяло, туди-сюди, туди-сюди. Ось, тому нічого дуже надзвичайного придумати не можна. Lyudmila на піни не хотіла, тому такий варіант – це все, що я придумала. <laughs> Тож дала такі три намистинки, матове золото, воно так дуже гарно, ніжно підійшло до, бачите, майже непомітно і в той же час воно є. І до закінчення гачок. А першими я зробила із перлин. Lyudmila хотіла дві окремі низочки, ну і тут перлини, одна барочна, а одна кругла, тому так і вийшло, що дві окремі. Додала я фурнітуру позолота 24 карати. Так як самі перлини цікаві, тому що вони барочні, різні, я тут не хотіла нічого давати, щоб від них відволікати, тільки дала роздільні.
Ось, на закінчення замочок. А друге намисто, перлинки такі рівненькі, кругленькі. І Людмила хотіла додати фурнітуру, але щоб гладенькі були намистини. От якраз я такі підібрала за розміром, трошки дала таких роздільних ще, щоб цікавіше було, і замочок з ланцюжком. І ці два намиста можна носити або разом, або окремо. Ось, бачите? Дуже гарно пасують, тому що є ланцюжки, можна довжину регулювати. Із коралу Людмила хотіла, щоб зробити одно однорядне і дворядне, але щоб їх можна було носити і як трирядне. І у мене так вийшло. Додавши фурнітуру, я збільшила довжину і все <laughs> якраз співпало. Дала я такі фурнітурні намистини великі, дала шапочки, роздільні, диски. Сюди обов'язково треба було щось дати, тому що, щоб намисто було, бачите, таке гнучке. На закінчення гачок. І таке ж саме на дві низки. Все це саме, такі ж намистини, роздільні, диски, фурнітурні такі, такий конектор, гачок. Ось, і їх можна вдягнути разом. Бачите, все ідеально припасовано. Так, по центру. От. Можна носити як три низки, можна носити як одну, і можна носити як дві низки. Так що такий невеличкий трансформер. Із розсипаних намистин бурштину я їх посортувала по розмірах, і вийшло таке досить велике, багате намисто. Між кожну я дала роздільний золотий диск для яскравості і дала такі фурнітурні намистини. Між кожну давала роздільну, щоб воно рівненько виглядало. Ось і гачок. І ще одно з бурштинового. Цього разу вийшло на три низки. Достатньо було цих намистин.
Ось. Фурнітури багато не давала, але трошки для яскравості дала такі золоті три намистинки і між кожну дала роздільну, тому що це галтовка, намистинки криві. І на закінчення дала такі намистинки до конектора. Ще бракувало, додала дві свої по кольору підібрала. Галтовки в мене не було, тому я вибрала із намистин. Ось. І це все. Решту Людмила залишила мені для творчості. Вона сказала, що їй цього достатньо. Дякую Людмилі. Десь я пристосую, <laughs> звичайно, цей матеріал, який Людмила залишила. Ну і на сьогодні все. Думаю, вам було видно. Мені здається, що видно. І навіть трошечки стало видніше на вулиці. Так що насолоджуйтеся красою прикрас Людмили. І до наступних переробок.